Переселенка Ольга Малежик пише листа для тих українців, які живуть у прифронтових містах, селищах та селах України. Вона розповідає, приїхала до Івано-Франківська із прикордонного селища Велика Писарівка Сумської області.
Здоров'я, витривалості, мужності. Дуже рада тому, що є така можливість. Написала від всієї душі ті слова, які б я хотіла отримати на місці цих людей, якби була там, де вони зараз знаходяться. Я сама переселенка, тому я приблизно розумію, що вони переживають і відчувають, і душею і серцем з цими людьми.
До Дня Соборності таку акцію організувала спільнота святого Егідія, каже учасник організації Євген Саватєєв. Пише листа і переселенка з Краматорська Віта Горбань.
Щоб доброта осталась у людей, яка була до війни. Щоб всі були здорові. Вже не кажу за те майно, яке там є, хоч би всі здорові осталися, залишились. І щоб всі повернулися додому.
Ці листи, каже Євген Саватєєв, покладуть у продуктові набори, які цього тижня планують відправити у прифронтові території України.
Підтримати їх якимось знаком надії, словами надії, що ми єдині, що ми думаємо про них, що про ці прифронтові міста думають в більш мирних містах України. Ми телефонуємо цим людям наперед, говоримо з ними, чуємо їхній голос, якби запитуємо всю ту інформацію, яку нам потрібно уточнити, і таким чином відправляємо цю допомогу. Будуть і памперси для дорослих, будуть і якісь зошити для тих, хто ходить або не ходить в школу, а вчиться онлайн, тому що там немає школи офлайн.
Учасниця організації «Спільнота святого Егідія» Марія Гапен показує продуктовий набір для однієї людини. Сьогодні, каже, вони готують допомогу для 20 сімей із Покровська, загалом на 54 людини.
Продуктовий набір, ось ви можете бачити перед собою. Макарони, риба, м'ясо, овочі, олія і печиво.
Зі слів Євгена Саватєєва, протягом тижня спільнота святого Егідія відправить 600 листів та гуманітарних пакунків у прифронтові населені пункти. Відправлятимуть їх не тільки з Івано-Франківська, а й зі Львова та Києва інші учасники організації. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.